Привіт! Давайте розглянемо, як в'язати резинку гачком. Звичайна резиночка буде виглядати однаково спереду і ззаду. А декоративна резинка спереду має вигляд резинки, а ззаду гладка. Зробимо звичайну резинку. Для цього потрібно зробити першу петлю і набрати косичку з довільною кількістю петель. Далі в другу косичку від гачка починаємо в'язати. За одну стінку підхватую петлю, протягую нитку. На гачку в мене утворилось дві петельки, я їх з'єдную. Так само продовжую до кінця ряду. Це ми пров'язуємо стовпчики без накиду. Ми утворили дві петлі і пров'язали їх разом, це один стовпчик без накиду. Я вже дов'язую рядок, зараз покажу, як ми робимо перехід. Ось остання петля, робимо стовпчик без накиду, далі робимо стовпчик підйому. Все, розвертаємо наше в'язання. Бачите косичку? Утворилась така косичка, і ми продовжуємо в'язати за одну стінку. Підхоплюємо задню стінку, пров'язуємо дві петлі і з'єднуємо їх разом. Продовжуємо рухатись так само до кінця ряду. У мене залишилась остання петля, я її пров'язую, роблю стовпчик без накиду. Ось мій другий ряд вже пров'язаний. Робимо стовпчик підйому і перевертаємо в'язання і продовжуємо. Кожен ряд в'яжемо так само, стовпчики без накиду за задню стінку.
В кінці кожного ряду робимо стовпчик підйому і перевертаємо наше в'язання. Звичайна резинка в'яжеться в кожному ряду однаково.
Саме тому вона виглядає однаково і ззаду, і спереду.
І розглянемо в'язання декоративної резинки. Для цього також робимо першу петлю, набираємо косичку з повітряних петель, довільну кількість. Починаємо робити стовпчики без накиду в другу петлю від гачка. За задню стінку просовуємо гачок, підтягуємо нитку, утворились дві петлі, пров'язуємо їх разом. Так робимо до кінця ряду. Дов'язуємо ряд до кінця. Я роблю останній стовпчик без накиду в цьому ряду. І зараз робимо петлю підйому. Розвертаємо в'язання. Тепер знаходимо, будемо пров'язувати не під косичку, а під ножку стовпчика. Ось між двома косичками є така ножка, сам наш стовпчик. Ми засовуємо гачок під стовпчик, підхватуємо нитку, утворюємо дві петлі і з'єднуємо їх разом. Ще раз, гачок засовуємо під стовпчик і з'єднуємо дві петлі разом. Ось бачите, дві косички. Ми е, знаходимо стовпчик між ними і пров'язуємо. Пров'язую останній стовпчик. Після цього шукаємо петлю підйому з попереднього ряду, просовуємо в неї гачок і з'єднуємо ці дві петлі разом. Далі робимо петлю підйому і розгортаємо наше в'язання. Зараз ви бачите лицьову сторону. Починаємо в'язати третій рядок. Під косичку заводимо гачок, підхопили нитку, з'єднали дві петлі. Під косичку засовуємо гачок, протягнули нитку і з'єднали дві петлі. Під косичку і з'єднуємо.
Гачок під косичку і з'єднали дві петлі. І в'яжемо так до кінця ряду. Візерунок наш такий, що коли ми бачимо лицеву сторону, то ми засовуємо гачок під косичку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Коли ми бачимо задню сторону, то засовуємо гачок під стовпчик і пров'язуємо стовпчик без накиду. Із-за такого чередування в'язання рядків ми отримуємо наче декоративну резинку. Тобто спереду наш виріб виглядає як резинка, а ззаду він гладенький.